У четвер, двадцять третього січня, у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, солдатом Олександром Литвиненком, який служив на посаді водія кулеметного взводу стрілецької роти. Загинув відважний воїн шістнадцятого січня поточного року в районі населеного пункту Мала Локня Курської області під час ведення бойових дій. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Саша був е, доброзичливою людиною, завжди е, відзивався, коли треба була якась допомога. Е, Веселий, усміхнений хлопець, е, жи- жизнерадісний дуже. Е, Дуже добрий. Він е, по сусідству зі зі мною живе, жив. Е, Ну, знаю вже більше десяти років. Він е, завжди був ду- дуже щирою людиною.
Дуже хороший хлопець, руки золоті, і сварщик, і електрик, усе допомагав усім. Старикам ходив, всім допомагав. Хороша людина була, сама пішла. Царство небесне, пухом земельки. Дуже хороший, дуже хороший хлопець, дуже золота дитина була. Все допомагав.
Хороброму військовослужбовцю Олександру Литвиненку назавжди залишиться тридцять три роки. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими запам'ятають Олександра як чесну, порядну, надійну та добру людину, справжнього патріота України.
Це мій був троюрідний брат, добра, чуйна людина, яка за життя нікого не образила, завжди всім допомагала. Просто нема слів таких сказати, яке це горе і для батьків, і для рідних, і для друзів. Це втрата непоправна. Працював він електриком, його було багато спеціальностей, він по багатьох. За все брався, руки були золоті, щире серце було. Гарна людина.
Дуже хорошим. Я його любила і любити буду до кінця своєї житті. Ну, як вам сказати, він дуже уважав усіх нас, допомагав нам усім. Ну, хороша людина була. Не можу сказати нічого поганого, тільки хороше.
Олександр був відповідальним, вмотивованим, щирим, справжнім патріотом, який поклав своє життя за нас, за вас, за всю, за нашу країну, за нашу батьківщину. Таких, як він, людей дуже багато воює, але дуже їх мало і залишилось. Справжніх людей, справжніх українців.
Відспівали мужнього Олександра Литвиненка у храмі дванадцяти апостолів Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душ спочила раба Божого Героя України, воїна Олександра, за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Відважного солдата Олександра Литвиненка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.